Що таке менструальна гігієна? Кожна жінка повинна дотримуватися правил гігієни під час критичних днів. По-перше, мити руки з милом перед тим, як змінюєш гігієнічний засіб. Друге. Не носити сильно обтягуючу та синтетичну білизну. Третє. Змінювати білизну 2-3 рази на день. Четверте. Прокладки, тампони або інші гігієнічні засоби змінювати кожні 3-4 години незалежно від їх наповнення. П'яте. Приймати душ 2-3 рази на добу. Особливо обов'язковим є прийняття душу перед сном. Шосте. Підмиватися потрібно в напрямку від клітора і статевих губ до ануса, для того, щоб мікрофлора кишечника не потрапляла в піхву. Сьоме. Необхідно змінювати рушник хоча б один раз на день. І восьме. Не можна ставити тампони на ніч. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть їх в коментарі або ж в особисті повідомлення.